Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні необхідно обчислити вираз. одинадцять тисяч сімсот сорок вісім додати шість помножене на різницю чисел тисяча сімсот вісімдесят дев'ять і дев'ятсот сімдесят чотири. Натисніть на паузу та обчисліть. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку виконуємо дії в дужках, потім будемо множити та додавати. Перша дія. тисяча сімсот вісімдесят дев'ять відняти дев'ятсот сімдесят чотири. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. вісім відняти сім дорівнює один. сім відняти дев'ять ми не можемо, позичаємо один десяток. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім. Отримали вісімсот п'ятнадцять. Друга дія. вісімсот п'ятнадцять помножимо на шість. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. нуль пишемо три, запам'ятовуємо. один помножити на шість дорівнює шість та ще три дорівнює дев'ять. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. Отримали у відповіді чотири тисячі вісімсот дев'яносто. Третя дія. одинадцять тисяч сімсот сорок вісім додати чотири тисячі вісімсот дев'яносто. вісім додати нуль дорівнює вісім. чотири додати дев'ять дорівнює тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. один додати сім дорівнює вісім. вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один додати один дорівнює два. два додати чотири дорівнює шість. один зносимо. У відповіді отримали шістнадцять тисяч шістсот тридцять вісім. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу після знаку дорівнює. Друге завдання. Виконайте обчислення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першому виразі нам потрібно сім годин п'ятдесят п'ять хвилин додати сорок п'ять хвилин. Виконуємо додавання. п'ять додати п'ять дорівнює десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять та ще один дорівнює десять. Це у нас будуть хвилини. сім годин зносимо. Пригадуємо, що в одній годині шістдесят хвилин. Значить, у нашому виразі тут буде одна година. Ми можемо шістдесят хвилин від ста забрати. Залишається сорок хвилин і одну годину додаємо до семи годин. вісім годин сорок хвилин. Записуємо відповідь в умову нашого виразу.
п'ять тонн відняти п'ять центнерів. Пригадаємо, що одна тонна має десять центнерів. У нас є п'ять тонн, п'ятдесят центнерів. п'ятдесят центнерів відняти п'ять центнерів дорівнює сорок п'ять центнерів. Третє завдання задача. Рейсовий автобус проїхав одну тисячу сімсот п'ятдесят метрів, що становить одну восьму всього маршруту. Яка довжина маршруту рейсового автобусу? Нам відомо, що автобус проїхав одну тисячу сімсот п'ятдесят метрів, і ця відстань являється одною восьмою від усього маршруту. Давайте складемо умову до задачі. Всього у нас невідомо, скільки метрів проїхав автобус, але відомо, що одна тисяча сімсот п'ятдесят метрів, які він проїхав, це одна восьма від усього маршруту. Потрібно знайти, яку відстань становить увесь маршрут рейсового автобусу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб знайти одну восьму частину числа одна тисяча сімсот п'ятдесят, ми повинні одну тисячу сімсот п'ятдесят помножити на вісім. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, нуль пишемо чотири, запам'ятовуємо. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, а ще чотири дорівнює шістдесят, нуль пишемо шість, запам'ятовуємо. один помножити на вісім дорівнює вісім і додати шість дорівнює чотирнадцять. Зносимо нуль. Отримали чотирнадцять тисяч метрів. В одному кілометрі одна тисяча метрів. Якщо ми маємо чотирнадцять тисяч метрів, то це буде становити чотирнадцять кілометрів. Відповідь. чотирнадцять кілометрів довжина маршруту рейсового автобуса. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. тридцять чотири тисячі п'ятдесят відняти це дорівнює часті чисел одна тисяча триста вісімдесят шість і три. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми це рівняння можемо спростити, виконавши ділення.
Нам необхідно одну тисячу триста вісімдесят шість поділити на три. Перше неповне ділене тринадцять, значить в частці буде три цифри. тринадцять поділити на три ми можемо взяти по чотири. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. тринадцять відняти дванадцять дорівнює один. один поділити на три ми не можемо. Зносимо вісім. вісімнадцять поділити на три ми можемо взяти по шість. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять відняти вісімнадцять дорівнює нуль, але ми не пишемо його, тому що ще не все число поділилось. Зносимо шість. шість поділити на три ми можемо взяти по два. два помножити на три дорівнює шість. шість відняти шість дорівнює нуль. У відповіді отримали чотириста шістдесят два. Записуємо сюди в рівняння. тридцять чотири тисячі п'ятдесят відняти це дорівнює чотириста шістдесят два. Ми маємо рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Це дорівнює тридцять чотири тисячі п'ятдесят відняти чотириста шістдесят два. Виконуємо віднімання. нуль відняти два ми не можемо, позичаємо один десяток. десять відняти два дорівнює вісім. чотири відняти шість ми не можемо, позичаємо один десяток, але нам необхідно позичити через розряд, то у той розряд піде дев'ять, а до нас десять. чотирнадцять відняти шість дорівнює вісім. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Зносимо три і три. Отримали число тридцять три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім. Це число являється розв'язком нашого рівняння. Підставляємо його замість це в перше рівняння, яке у нас було дано. Отримали рівність тридцять чотири тисячі п'ятдесят відняти тридцять три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім дорівнює одній тисячі триста вісімдесят шість поділити на три. Ділення ми вже виконували, отримали чотириста шістдесят два. Давайте виконаємо віднімання. тридцять чотири тисячі п'ятдесят відняти тридцять три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім. нуль відняти вісім ми не можемо, позичаємо один десяток. десять відняти вісім дорівнює два. чотири відняти вісім ми не можемо. Позичаємо один десяток через розряд. У попередній дес-, розряд у нас піде дев'ять, до нас десять. чотирнадцять відняти вісім дорівнює шість.
дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. три відняти три дорівнює нуль, три відняти три дорівнює нуль. Отримали число чотириста шістдесят два. Записуємо дорівнює під дорівнює чотириста шістдесят два дорівнює чотириста шістдесят два. Отримали істинну рівність. П'яте завдання. З першої ділянки зібрали одну тонну шістсот кілограмів винограду, а з другої ділянки одну тонну вісімсот кілограмів. Скільки літрів соку отримають із цього винограду, якщо з кожних ста кілограмів винограду виробляють п'ятдесят літрів соку? Давайте запишемо умову до нашої задачі. У нас було дві ділянки. З першої ділянки зібрали одну тонну шістсот кілограмів винограду, з другої ділянки зібрали одну тонну вісімсот кілограмів винограду. Нам потрібно знайти, скільки літрів соку отримають із цього винограду, який зібрали, якщо відомо, що з кожних ста кілограмів винограду виробляли п'ятдесят літрів соку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки тонн винограду всього було зібрано. Нулі у нас дають нулі при додаванні. шість додати вісім дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один додати один і додати один дорівнює три. Отримали три тисячі чотириста кілограм винограду зібрали. Нам відомо за умовою задачі, що з кожних ста кілограмів отримували п'ятдесят літрів соку. А ми маємо три тисячі чотириста кілограмів. Значить, ми можемо знайти, у скільки разів більше ми маємо винограду. Для цього три тисячі чотириста поділимо на сто. Скорочуємо обидва числа на сто, отримаємо тридцять чотири рази. тридцять чотири рази більше винограду ми маємо. Якщо в тридцять чотири рази більше винограду, то і соку, відповідно, буде більше. Нам потрібно п'ятдесят помножити на тридцять чотири. Міняємо місцями множники. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять, нуль пишемо два, запам'ятовуємо. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять, та ще два – сімнадцять. нуль зносимо.
Отримали у відповіді одну тисячу сімсот літрів. Запишемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми шукали, скільки всього соку зібрали, винограду, вибачте, зібрали. Потім знаходили, у скільки разів більше винограду зібрано, ніж отримували соку зі ста кілограмів, та множили на п'ятдесят. Це дорівнює одна тисяча сімсот літрів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на одну тисячу сімсот і записуємо відповідь до нашої задачі. одну тисячу сімсот літрів соку отримують з винограду. Наступне завдання. Побудуй прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина утричі менша. Обчисли периметр цього прямокутника. Давайте запишемо умову задачі. У нас є довжина і ширина, необхідно знайти периметр. Довжина нашого прямокутника шість сантиметрів, ширина невідомо, але відомо, що в три рази менша, ніж довжина, і необхідно знайти периметр нашого прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яка ширина нашого прямокутника. Перша дія. шість поділити на три дорівнює два сантиметри. Сторона Б має ширину два сантиметри. Пригадаємо площу, якою ми знаходимо периметр прямокутника. П дорівнює сума чисел А і Б помножена на два. Замінюємо А і Б на числові значення. шість додати два помножити на два, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять сантиметрів. Периметр нашого прямокутника шістнадцять сантиметрів. Нам потрібно його побудувати. Побудуй прямокутник. Довжина прямокутника шість сантиметрів, ширина два сантиметри. Будуємо прямокутник шість на два. Позначаємо довжину і протилежну сторону відповідно, і ширину. Наступне завдання сьоме. Склади і запиши вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. У зоопарку трьом слонам на тиждень дають А кілограмів трави. Скільки кілограмів трави потрібно одному слонові на один день?
Давайте запишемо умову до нашої задачі. Три слони за тиждень, тиждень має сім днів, з'їдають А кілограмів трави. Нам необхідно знайти, скільки кілограмів трави потрібно одному слонові на один день. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Наша задача на подвійне зведення до одиниці. Давайте спочатку знайдемо, скільки трави необхідно одному слонові на сім днів. Для цього ми А поділимо на три. Один слон за сім днів з'їсть ось таку кількість трави. А для того, щоб знайти, скільки він з'їсть трави за день, ми повинні вираз А поділити на три поділити на сім. І знайдемо вираз, яким дамо відповідь на запитання до нашої задачі. Скільки кілограмів трави потрібно одному слонові на один день? Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!